Перші згадки про Хеллоуін припадають ще на початок шістнадцятого століття, оскільки його прообраз – це язичницьке свято Самайн, яке асоціювалося зі смертю, потойбічним і надприродним, відзначалося ще кельтами. Потім Самайн стали відзначати в усіх країнах Британських островів. З часом свято Самайн поступово відмирало, і йому на зміну приходить більш сучасне свято – Хеллоуін, що традиційно вважається Днем усіх святих. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. А легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай, і він поневірявся на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який став згодом символом свята. Що сьогодні зумовлює людей святкувати Хеллоуін? Що ховається за кулісами нібито, здавалося б, веселого невинного свята? І чи варто відзначати це містичне видовище? Поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». З вами я, її ведучий Олесь Деркач. Залишайтеся з нами, не перемикайте. Вважалося, що для того, щоб задобрити духів і налагодити з ними контакт, необхідно принести символічне пожертвування, винести на поріг будинку всілякі частування та ласощі. Діти напередодні Хеллоуіна традиційно вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот – мумій, монстра Франкенштейна, відьом, злих духів і персонажів фільмів, жахів, а потім обходять родичів і знайомих, збираючи так звану данину, солодощі та здобу, викрикуючи при цьому фразу «солодощі або життя». Що криється за цим містичним святом і чи варто йому надавати значення?
Якщо подивитися в історію, звідки було походження цього свята, воно взяло свій початок від кельтських племен. І дуже важливо зрозуміти, що це були за люди. Це племена, які населяли Ірландію, Шотландію і північну, північну Францію. Для прикладу, кельтський воїн в бою, вбиваючи свого ворога, відрізав йому голову і чіпляв цю голову на свого коня. Кельти вірили в загробне життя, і навіть ото, що вони відрубували голову своєму ворогу, означало, що якщо голова відділена від тіла, то душа вже ніколи не зможе ожити. І е, оцей період, який був у кельтів, е, період року, вони ділили на дві частини. Холодна частина, яка символізує царство смерті, і тепла частина року, яка символізувала царство життя. То на кордоні е, цих двох е, пір року, е, саме перед першим, е, перед першим листопада, у них е, вони вважали, що відкривається портал, через котрий е, нечисті духи або духи мертвих можуть е, переміститися в це царство живих. Справа в тому, що все це криється десь в гріховності людської природи. Люди завжди боялися смерті. І, але одночасно людей завжди приваблювала смерть. Ну, до прикладу, ви можете побачити, наскільки сильно людей цікавлять атракціони, які пов'язані з ризиком для життя, які пов'язані з якимись гострими відчуттями. В інтернеті ви можете побачити, що ролики з якимось особливим насиллям або з якимись жахливими трагедіями набирають мільйони переглядів. Це говорить про те, що люди заграють зі смертю. Загравання зі смертю – це взагалі небезпечна позиція, тому що ми знаємо, що за смертю стоїть не хто інший, як диявол. Він вважається автором смерті, на відміну від того, як Бог вважається автором життя. Тому всі ті, хто захоплюється ось цим загранням, заграванням із смертю, вони, можна сказати, лиють воду на млин диявола. Вони попадають в його залежність. Це є дуже небезпечна позиція, і нею захоплено сьогодні багато, велика частина молоді. Одне, що ми можемо сказати, це те, що це свято, як я вже говорив, воно, можна сказати, возвеличує смерть. А Біблія говорить про те, що смерть – то є ворог людства. І нам, християнам, котрі вірять в Бога, або принаймні, котрі кажуть, що вірять в Бога, нам потрібно замислюватися над цими питаннями, тому що дуже багато обрядів, вони так чи інакше слугують культу смерті. Наш Бог є Бог живих, а не Бог мертвих. І тому давайте ми з вами будемо прагнути все ж таки до життя, а не до смерті.
Можливо, ви особисто не вірите в надприродні сили і вважаєте Хеллоуін просто нагодою розважитись і допомогти своїм дітям розвинути уяву.
Проте чимало людей переконані, що це свято зовсім не безневинне. В енциклопедії американського фольклору сказано: в основі Хеллоуіну лежить контакт із духами, більшість з яких лякають або погрожують. Багато святкувань, що нагадують Хеллоуін, походять з язичництва і тісно пов'язані з поклонінням предкам. І сьогодні по цілому світі люди у дні цих святкувань намагаються встановити зв'язок, як вони думають, з духами померлих. Хоча Хеллоуін вважається насамперед американським святом, щороку його відзначає дедалі більше людей у різних країнах. Проте багато хто з них не знає про язичницьке походження атрибутів і звичаїв Хеллоуіну, які переважно пов'язані з надприродними істотами і окультними силами. Тисячі послідовників релігійної течії Вікка, котрі дотримуються стародавніх кельтських ритуалів, досі називають Хеллоуін його давнім ім'ям Самайн. Вони також вважають ніч цього свята найбільш священною в році. У газеті ю ес ей Today наводилися слова одного чаклуна. Християни, не усвідомлюючи цього, разом з нами відзначають наше свято. Нам це подобається. Хеллоуін і подібні до нього свята суперечать тому, чого вчить Біблія. У ній сказано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих». В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада можна побачити дітей, підлітків, студентів та навіть дорослих, які переодягаються у костюми різної нечисті. У школах та вищих навчальних закладах організовуються на честь цього свята вечірки. Тільки варто поглянути, як у приміщенні на стінах висять павутиння, кажани та інша мерзота, бігають діти з відрубаними головами ляльок, танцюючи в колі, переодягнені в чаклунів, відьом та іншу злу нечисту силу. Найгірше при цьому те, що це святкування зараз масово проводиться в школах, як, мовляв, інтернаціональне і жартівливе. Але нічого позитивного в цьому святі немає. Ось що відомий дослідник релігійної течії «Нова ера» Тексе Марс сказав про активність відьом під час Хеллоуіна. Наші дослідження підтверджують, що в цю нечисту ніч відбуваються шабаші відьом, їх пиятики, танці, накладання проклять і заклинань, сексуальні оргії, прийняття нових членів в свій склад, а також приношення в жертву людей і тварин. Вражає розповідь жінки, яка випадково знайшла особистий щоденник свого сина, що називався «Книга тіней», поцяткований сатанинськими малюнками і символами. Її погляд зупинився на фразі: «Минулого року на Хеллоуін я викрав чиюсь машину і убив дитину, переїхавши її всіма чотирма колесами. Цього року на Хеллоуін я планую зробити те ж саме».
Отже, Хеловін – це день зла. Це свято прославляє сатану, пропагує ідолопоклонство, розпусту, бісівські ритуали і людські жертвопринесення. Біблія попереджує нас: погане, коли щось жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Дослідіть написання, так свідчить Біблія.